Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Олександр Кожухівський. Головне про реєстри військовозобов'язаних. Більшість військовозобов'язаних українців уже в реєстрі. Буде видно, що громадянин був зареєстрований у Києві, але зараз він працює у Львові. Прийде звернення до власника його підприємства, що громадянину потрібно піти в ТЦК. Як тільки це запрацює, усі питання з відвідуванням спортклубів, ресторанів, врученням повісток на блокпостах відпадуть. Йдеться про автоматизацію роботи ТЦК, про якісні дані, які дозволять ухвалювати рішення про те, скільки людей мобілізувати і хто саме потрібен. Підприємства зможуть бронювати лише працівників із високою зарплатою. Таким чином, призову зможуть уникнути лише співробітники банків та страхових компаній, де висока середня зарплата. Решта – лікарі, енергетики, працівники сільського господарства, промисловості та ВПК підлягатимуть мобілізації без права броні. Головнокомандувач ЗСУ виступив проти прийняття закону про проведення ротації на фронті, наприклад, кожні півроку, адже для цього необхідно у тому числі збільшити боєкомплект військових у приблизно два рази. Водночас Залужний наголосив, що люди мають відпочивати. Головнокомандувач Залужний вважає, що немає нічого резонансного у тому, що українські воїни відійшли на околиці Мар'їнки. Він наголосив, що важливий кожен клаптик української землі, але життя наших бійців нам важливіше. Також, за його словами, ЗСУ ще знаходяться у північній частині міста. Найкорумпованіші області України за підсумками цього року – Львівська область, 244 записи в реєстрі правопорушень. Потім йде Дніпропетровська область, 219 записів, а далі і Київська область. Екс-голову Верховного суду Всеволода Князєва визнали винним у незаконному отриманні дорогого подарунка. Суд зобов'язав Князєва сплатити штраф у 2550 гривень, конфіскував подарунок з сумою 906 тисяч 600 гривень. Відпрацювали згідно закону України про запобігання корупції. Суддям заборонено приймати подарунки, вартість яких перевищує два прожиткових мінімуми для працездатних осіб. 33 моряки вважаються зниклими безвісти після атаки корабля «Новочеркаськ» у порту Феодосії. Повідомляється, що в момент удару вночі 26 грудня на великому десантному кораблі «Новочеркаськ» були 77 моряків, корабель повністю вигорів і затонув. За рік в Україні відновили 457 зруйнованих росіянами медзакладів. Дослідники з